Чекаю сина четвертий рік в Маріуполі. Наш президент обіцяв, що поміняє їх через три-чотири місяці, вже четвертий рік пішов. Змін ніяких. Чекаємо, чекаємо. Дуже важлива ця зустріч. Дуже. Дуже. Хотілося б, щоб поскоріше всіх хлопців, не тільки з Маріуполя, а всіх хлопців повернули додому.
Бажаю міцного козацького здоров'я. Ще одна у нас була е, наші близькі.
Це дитинка з перших днів війни на фронті. Був на Донецькому напрямку, на Покровському, селище Тоненьке, там, там і пропав нуль першого нуль третього двадцять четвертого року. Це вже півтора року, як від нього нема ніяких вістей. Дуже чекаємо. Ось двадцять четвертого на День Незалежності у дитини був день народження. Вже два, два дня народження ми без нього.
Свободные граждане молодой республики, к некоторым из вас есть
Сьогодні тішимося з того, що ця вистава є в нашому репертуарі. Так, вона складна, вона болюча, але вона правдива, вона життєва. Сьогодні в нас дуже важке життя, тому і вистава така, тому і події важкі. Але ми не маємо закриватися від них, ми не маємо боятися, ми маємо відчувати, переживати і вірити. Тому основний посил цієї вистави, щоб люди подивилися, щоб люди думали, щоб люди розуміли, вірили, єдналися, і ми обов'язково переможемо.